Друзі, вітаю! Сполучені Штати озвучили стратегію успіху України в цій війні. Про це заявив офіційно посадовець, заступник Ентоні Блінкена, заступник державного секретаря Сполучених Штатів. От, а Росія панікує, кричить і хоче зібрати Радбез ООН, мовляв, типу, Україна обстрілює Крим, дивіться, що робиться. А Сполучені Штати кажуть, не подобається, якщо Україна обстрілює Крим, забирайтесь геть. І це насправді дуже непогана рекомендація для росіян, тому підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його друзям, ми боремось з російською пропагандою. А ще дуже прошу довести наш з вами збір на Хамві для Азову. Хлопці-азовці чекають цей броньований американський воєнізований автомобіль спеціальний. Ми з вами зібрали 1 100 000, залишилось зовсім-зовсім трошки по гривні. Тому, будь ласка, банка, картка PayPal, і ми з вами скоро цей збір закриємо. На думку помічника державного секретаря у справах Європи та Євразії посла Джеймса О'Брайена, для успіху України в війні необхідно передусім позбавити Російську Федерацію можливостей просуватися на Сході, використовувати ближні вогневі рубежі та завдати Росії економічних збитків, а збитків не отримувати собі. Ну, скажімо так, стратегія розумна, тепер залишилося, як в тому старому анекдоті, дійти до цієї стратегії і все реалізувати. Україна давно просить системи «Петріот», щоб Росія не могла обстрілювати мирні міста. Україна просить для якраз таки наземних операцій більше артилерії. Україна давно говорить, що Захід повинен поставити, але поки що це не відбувається так швидко, як ми того вимагаємо. Ну от, хоча бачимо, що Сполучені Штати не проти дати 8 систем «Петріот», але Польща каже, ну як ми можемо віддати, тут війна поряд. Ми кажемо, там, де поряд, це і є ми. Віддайте туди, щоб вона не була на вашій території. Тому є свої мінуса. За його словами, це передбачає позбавлення Росії можливості використовувати вогневі рубежі. Ну і що найголовніше, що це забезпечення України засобами ППО та іншим озброєнням, щоб українці могли свою боротьбу реалізовувати впродовж тривалого часу. Ну, насправді це дуже схоже на стратегію пана Байдена, який казав, що стратегічно це не вступ НАТО, а щоб Росія не просувалась далі. Нам не дуже в Україні подобається ця стратегія, тому що Україна хоче значно більше. Ну, не більше чужого значення, а більше повернути все своє. Ну, от. Але Росія вдається до істери, коли обстрілює тимчасово окупований Крим і кажуть, що Зараз, коли в них буде голосування в Радбезі ООН, вони хочуть винести питання обстрілу Криму на обговорення. Чиновник говорить, що за питання обстрілу Севастополя силами оборони України, власне, вони бачать, що стоять Сполучені Штати, які робили, значить, наводки. Сполучені Штати сказали: ні, Україна сама обирає цілі, Україна сама стріляє, Україна сама має розвіддані і завдає цих ударів. Росія в паніці, СВО вийшло з-під контроля, тут Білгородщину штурмують, тут територію, як вони думали, чомусь недоторканного Криму, бо були в Україні навіть політики, які казали, що Крим повертати не можна. Як так? Росія вже внесла його в Конституцію. Ну от, але українці почали показувати середній палець і рахувати, що до Криму, можливо, простіше навіть достатись, ніж до Донбасу, і почали робити все своїми руками, тільки пошвидше повернути своїх людей, свої території, свої моря, свої акваторії. І насправді тут Росія трошки почала впадати в паніку. Ну і, власне, на Радбезі ООН Небензя буде, значить, розповідати, як український, чи не український, а київський режим завдавав ударів. Причому вийшли аналітики, ну це не просто аналітики якісь там, які на вулиці ходять з пулу Медведчука, да? Це військові, які відповідають за роботу систем ППО і кажуть, Росія сама винна в тому, скільки людей постраждало. По тій причині, що коли вона збивала, вона приймала рішення, не дивлячись на те, де знаходяться люди, що з цим робити. І, власне, самі завдавали удару, от, і, скажімо так, свідомо приймали рішення, розуміючи, хто з людей може постраждати. Перше, друге, ну якщо у вас біля військового заводу пляжі, і ви свідомо туди запускаєте пляжників, ну, напевно, ви самі хотіли, щоб потім цим прапором ходити, махати, що ось дивіться, б'ють по мирним. Ну, це типові приклади Росії. Пам'ятаю дуже велику кількість радянських історій, коли ракетні шахти могли ставити в дитячих санаторіях. Ну от, я, до речі, <laughs> сам колись в одному такому був. Ну от, і, власне, стріляйте, а потім будуть кричати, по радянських дітях били, значить, це. А там просто заховані шахти. От, тому, насправді, зараз те, що Росія робить, імітація жертви, вона не спрацює, тому що Росія нікому не виглядає жертвою. Ну от, а всі розуміють, що вона тут робить, до чого йде і якими методами це намагається реалізовувати. Це перше. Друге, про стратегію Сполучених Штатів. Як тактика вона подобається, але це не стратегія. Стратегія зробити Україною однією з топ-10 країн НАТО і однією з топ-5 країн Євросоюзу. Це стратегія. Я те, що треба Атакамси, треба Хаймарси, треба Петріотс, треба Безліч іншої техніки, це правда, і треба випхати окупантів з нашої території. Дійсно, ми погоджуємося з тим, що пріоритетна історія – це місто Харків, друге найбільше місто країни, 2 мільйони людей, потужна економіка, і вони його обстрілюють. Ми розуміємо, потужна історія Херсон, Одеса, моря. Тому насправді зараз Україна рухається правильно, йде важко, і щоб ішло простіше, і ми дійсно дійшли до тієї точки стратегічної повернення, це якраз таки західна зброя. Чим більше буде систем Петріот для захисту і більше артилерії якраз для повернення території, тим швидше ці плани реалізуються. Друзі, напишіть в коментарях, як вам історична поведінка Росії та як ви оціните цей стратегічний план заступника пана Блінкена, Ентоні Блінкена. Напишіть в коментарях, зробіть донат для Азову, купуємо Хамві, американський автомобіль. Ну і дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ми боремось з російськими агентами і витискаємо їх з українського політичного та медійного простору. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!